Там Песя.
Я бачу.
<laughs> Дайте Песі поспати.
Не очікував я, що ти так вміло орудуватимеш битою. Ти доволі цікавий хлопець.
ああ。
Нагадав собі, як колись такою користувався у набігах на конкурентів. Хоча, думаю, я покращив
Покращав відтоді.
відтоді. І я теж здивований, я знав, що ти вмієш битися, але не думав, що такий поквапний вибір настільки далеко заведе тебе проти Фейху. Слабувато в мене проникливість. Тож, Фейху, правильно? Як тобі моя робота битою?
はい。
Ти пройшов на відмінно, звичайно ж. Ти саме з тих людей, для яких мій бізнес і існує. Маєш на увазі твою крамницю зброї? Гарно з твого боку, але, як бачиш, я не надто зацікавлений у традиційних штуках. Хе, так навіть краще. Я не простий дилер, що збиває зброю зі смітників. Але це вже загадково.
Збуває, да?
Що ти маєш на увазі? Ти зараз вільний? Моя крамниця поряд. Я буду радий провести вас туди та пояснити, як саме ми працюємо.
То він, типу, як той, хто іменно виготовляє зброю, походу, да?
Ну, типу того, да.
Типу, як на замовлення.
Да.
はい。
Це наша крамниця, Дракон та Тигр. Зовні це китайський ресторан, який керуємо ми з моєю дружиною. Он як? Це моя дружина Лунхуа. Новий клієнт, так? Довгих вам років прожити. Тож ти сказав, що це незвичайна зброярня? Що тоді вона таке?
はい。
Більшість товарів, які ми тут продаємо, ретельно виковані мною. Зброя на замовлення, коротше кажучи.
Коротше кажучи.
На замовлення, кажеш? То ти не стільки торговець, скільки коваль. Ти це хочеш сказати? Саме так. А тепер, якщо можна, я поясню, як я роблю зброю. Ага. Спорядження, рецепти треба. Капець.
У, круто! Прикольно.
Тобто ти посилаєш цих агентів по всьому світу, аби знайти рідкісні матеріали і так далі. Це дійсно незвично.
はい。
Наша мета полягає в тому, щоб розвинути надійну мережу торгівлі зброєю по всьому світу. Однак робота деяких агентів веде їх далеко від цивілізації. Тобто, здебільшого, ви кажете їм шукати скарби у всіляких джунглях і так далі? А це стає цікаво справді.
Так, у далеких археологічних розкопках часто можна знайти вишукано оздоблені та історично важливі види зброї. Моя крамниця постійно в пошуках таких коштовностей. Крім того, клієнти, співпраця з якими сягає певного рівня, отримують особливу винагороду – приватні уроки з володіння зброєю.
У.
Навіть так? Дай но вгадаю, це означає, що ти стримував себе, коли ми там билися? Звичайно ж, це було лише випробовування. Хех, який ти слизький вугор. Слизький.
Слизький вугор.
Ой, заговорив за рибу і згадав, що досі нічого не їв. Я мало не вмираю з голоду. Ви казали, що у вас тут китайський ресторан, так? Дасте мені вашу фірмову страву? А я... <laughs> Та ви ще й такий клієнт.
Китайський.
Чекати трохи, я приготувати вам смакоту. <laughs>
<laughs> Чорт! А я!
One more thing.
А, капець.
Emotional damage.
<laughs> А досить. Що там цього?
Та нічого. Маджіма, мушу тебе про дещо попросити. Що ще? Думаю, зайвий раз не треба тобі казати, що ти не поширювався про їх бізнес. Але я б тобі попросив тебе приглядати за ними. Чого так? Ця ж щаслива парочка небезпечна. Не можу зараз вдаватися в деталі, але з часом їхня крамниця може накликати на себе гнів страшенного ворога. Що це має означати? Поки тобі нічого хвилюватися.
Нічого.
Я лиш попрошу забігати до них, як матимеш час. Може купувати в них чогось, відправляти їх на пошуки і всяке таке. Ну, гаразд. А я попрямую тренуватися до глушини. І ти не дозволяй своєму лезові тупитися.
Прикольний магазинчик, слухай. Прикинь, коротше, цей, знаходиш десь по городу якусь нову, типу, рецепт зброї або...
Ага.
У нас знову скінчилися яйця. Ти вже мати яйці.
ЯЙЦІ!
Ти вже мати йти по покупки.
<laughs> Ох, вибач, клієнт спинив мене, аби пожалітися, то якось взагалі з голови вилетіло. Схоже, ви зайняті. Мені прийти пізніше? Ой, Маджіма-сан. Як у тебе справи? Даруй вже, що так зустріли. Хе-хе, привіт, Маджіма-сан. Коротше, Тепер про яйці, Фейху. Найкраща ціна на ринку в сусідньому місті.
Ніфіга собі.
Ти невідступна. Ну добре, скоро з ними повернусь. О, якщо вже ти туди, то можеш ще пошукати спорядження для Маджіми-сяна. Що? Але я ніколи, ніколи не займався пошуками. А що тоді треба від Фейху? Ми вже тобі розповідали про агентів. Вони як мисливці за скарбами, але шукати спорядження та запчастини. Фейху піти шукати гарні речі для Маджіми-сана, заробити купу грошей.
<laughs> Вона невідступна.
Да. Що робота справді гарно грошей приносить?
Це робота.
А що ви саме робите? А ми робити отаке, Маджіма-сан. <laughs>
<laughs> О, бой.
Клас.
Короче, мені кажеться, ото, що під знаками питання, це для зброї, типа, ці запчастини.
Відправте агента до локації Японії. Витратити менші порівняно з відправленням за кордон.
Да!
Окей, 0.
О.
Бита. Звичайний магазин спортивних товарів, продаються бейсбольні бити та ключки для гольфу.
Да, кого відправити? В тебе є оцей чувак.
Да.
Ти одного зі своїх відправляєш? Вірно, що так.
Я можу доставку збільшити? А, я поняв. Якщо 0, то за 5 хвилин.
А, ні, не треба йому платити, хай 5 минут.
І чим більше ми денег дамо, тим швидше він її принесе. Безплатно. Добре, запит на пошук готовий. Наступного разу ти обирати агента та напрям для пошуку. А й не забути, що ти могти заплатити трохи більше. Додаткові кошти мотивувати агентів, отримати кращі речі, а ще повернутися раніше.
О, він може краще щось принести, якщо ти йому заплатиш більше.
Трохи чайових, аби працювати краще, так? Справедливо, гаразд, удачі тоді тобі, Фейху. Дякую, постараюся.
А, то це ти його відправив.
Я зв'яжуся з тобою по пейджеру, коли повернуся, аби ти прийшов забрати, що я знайду. Лунхуа, не забув зачинити на замок двері, як я піду.
Не забудь.
Я вже збираюся. Аби скільки ще триватиме. Ага. Все, нема його.
Вона вже двері закрила?
Привіт, Фейху, ще не повернувся.
Фейху ще не повернувся? Оце вона всілася.
Ага. Я думав, у них іменно лавка якась, а це треба кожного разу відправляти агента, і з чим він повернеться.
Да, це так як цей, поняв, як в іграх оці розвідки по скарби.
Ну да.
В інших. Там, де ти, типа, знаєш, їх на розвідку відправляєш по карті, і вони приносять якісь моменти для розвитку персонажа.
Ага. Під історію случайно забрів.
Лялечка!
Що ця дівчинка робить тут сама? Загубилась? Привіт, маля. Де твоя мама? Ти загубилась? Не загубилась. Ні? Тоді чого ти тут стоїш сама самесенька?
Сама саменька.
Просто так. Що з нею? Вона правильно робить,
Що не балакає до незнайомців.
що не балакає до незнайомців, але тут небезпечно, краще відправити її додому. Слухай, чого би тобі не дременути до своєї мами замість того, щоб тупцяти тут? Тут не місце для дітлахів. Ого. Ну тоді біжи, дівчинко. Виглядало, наче вона хотіла щось сказати. Та все ж вона не загубилась і, напевно, дістанеться додому без проблем. Надіймося, що поряд не лазять якісь баламут.
Вона щось хотіла з магазину.
Це не магазин, це Sega.
А.
Have a good time?
В смислі?
Ну, не перевели, що тут кажеш.
А. <laughs>
А що вона сказала, лялечка?
Щось таке.
Може, вона іграшку хоче?
Наверно, скоріше всього. Але я тут не бачу нічого такого. Блін, я не особо встигла прочитати, на самом деле.
Я тільки бачу тут Sega Mega Drive ігрушку. Бачиш он? Оце от чорне.
Оце?
Да.
<laughs> Лол.
16 біт написано на ній.
Ну, я не знаю, тут тяжко пойняти, що вона могла би хотіти.
Ага.
いらっしゃいませ。
Так. Може, вона щось потеряла, чи мама тут її.
Ось діваха якась сидить.
Та до неї поговорити не можна.
Вона просто втикає на другого чувака.
Ага. <laughs> Настольний маджонг. Машинки. Ладно, поміняємо цей, може, там якась ця буде кечері.
А!
Може, петушка вона хотіла?
Я не знаю.
От і я не знаю.
Вони прикольні. Розовенький, давай. А! Не.
А! Вона з рацію піднялась.
Ого.
Ну, тут хрен вийде.
Не знаю, чи не вийде вообще. А-а. <laughs> Тобі треба було трошечки далі.
І тепер ніби зібралися <laughs> на похорони, да.
На похорони. <laughs> Ай, боже. Треба трохи далі.
Та тут сложніше. В цій грі сложніше.
Тут сложніше, тому що тут ця штука, а не просто дурка.
Ладно, заб'ємо. Просто розумієте, я... Це мій пейджер.
Опана.
Дракон, тигр і спорядження. Певно, щось прибуло. Схоже, Фейху вернувся.
Цікаво, що він там знайшов?
Дивино, маля якась. Стоїть сама.
Мала якась.
Ех. Та їй не стільки, щоб гульбасити з нею. Очі роздупи трохи, ні?
Роздупли.
Роздупли. Та ні, йолопе, хапає малу і витрясем бабла з родаків. Легко нажито, легко прожито. Але це розумно. Нормально капусти хапнем. Зробімо це.
Коротше, треба було трохи почекати, і на неї напали якісь бандити.
Ах, ну от і воно. Дівчинко, в мене є для тебе щось файне. Ходи но з нами. Не хочу. От мале дівчисько. Ти йдеш з нами, хоче то чи ні. А, ні, не лізьте до мене. Бач, що я тобі казав. Ти ще хто такий? Її старий? Ніхто особливий. Лиш дбаю про незнайомку. Незнайомку? То йди гуляй, куди йшов. Не видумуй ніц, бо ми зробимо так, що ти про це пожалкуєш. Наступного разу краще послухайся і йди хутко додому, маля. Те місто небезпечне і повне покидьків. Покидьків? Нікому не можна звати мене покидьком.
Грізний чоловік.
Ага, грізний.
Да.
Но збита. Ого.
У нього теж бита.
Ти така сама. У.
Бем!
О.
О, бем!
У, бантує.
О, бем!
У.
І готовий.
<laughs>
А. Слухай, вибач нам. Та чого ж так тяжко? Бездарні нікчеми. Дякую, дядю. Дядю? Мені всього 24, взагалі-то.
Ну, для неї все одно дядя.
У них 7 років різниці з Кірю.
7. То йому тут 24.
А Кірю в цей проміжуток часу і 17.
Фу, я щось думала, що йому десь 19.
Коротше, що я там казав? Чому б тобі не піти додому? Ого, щось не так? Ти посварилася з мамою? Ні. Тоді що трапилось? Ляльку.
Бачиш, я казала лялька.
Га? Каштанчика рожевого. Каштанчика? Ти про ту білку, яку можна дістати в UFO Catcher? Ага. Ти її хочеш? Ага. Певен, твій тато купить тобі, якщо гарно попросиш. Що, нема тата. Ох, вибач, дівчинко. Та нічого, все гаразд. І все ж нічого тобі тут стояти. Ти її сама не можеш дістати, так? Та пусте, не треба мені її. Але вона така мила, я дуже люблю дивитися на неї. Он як? Дивна ти дитина. Ну добре, я тоді пішов. Ого.
Дружба з лялечкою.
Шкалу дружби. Ви можете будь-коли переглянути прогрес шкали.
Це як ти тоді дружив з дівахою з круглосуточного магазину. Чи якого там просто магазину.
Ага. Тобто ми будемо покращувати з нею відносини.
Каштанчика. Білка коричнева.
Рожева.
Вона ж сказала коричнева.
Рожева. Коричнева з рожевим.
А.
А прикинь, дві. <laughs>
Ні.
На. О, вона стояти осталась, може вийде.
Угу. О, пойдет.
О-о-о. Є! Нема. Я тобі казала, надо щось. Ти його викинув?
Я в сховок відправив.
А.
У мене ж є ще сховок.
В смислі, в тебе ще один спосіб. Цей.
Та й що? Це фігню стоїть, алло.
Ну ладно.
Я малій приніс. Що, досі виглядаєш ту ляльку білку каштанчик? М? Ой, так. У мене з собою є одна з тих рожевих білок, може, краще віддати їй? Ех, добре. Ось. Ви віддали білку каштанчик. Ого, це ж рожевий каштанчик. Він такий чарівний. Так. Ну, річ не зовсім для мене. Тож краще тобі взяти її собі. Справді? Дякую, дядю. Мені, крім мами, раніше ніхто не дарував подарунків. Це найкращий день мого життя.
Ого.
Он як? Ну, радий, що тобі подобається. А тепер підеш додому? Ого, і мамі все розкажу. Дякую, дядю, бувайте.
<laughs> Мамі розкажеш, а мама така, а що ти говориш з якимись дядьками?
Ох, ця дівчинка ще та пригода. Але приємно було зробити їй день. Стали дружити. Так. А де ми ходили до цього?
Он до вниз тебе кличе.
Та я знаю, я не про це.
Стрілка.
Де був цей дракон?
Та десь.
А.
Я не знаю. Десь в пустелі.
Зовсім рядом.
Опа. До неї підходь.
Мати підсумки пошуку спорядження. У старому... Так. У старому зубожилому торговому районі поблизу Сотенборі вдалося пробратися до магазину попри підозрілі погляди покупців.
<laughs> Це магазин!
Непередбачені складнощі, партнери з переговорів стали надто чим?
Надто допитливими.
Надто допитливим. Дзвінкий успіх. Місія пройшла навіть ліпше, ніж очікувалось. Окей.
<laughs> Сталь 1, злит.
Зливок свинцю, залізо, пластик.
Ого, зливок свинцю 17, залізо, пластик. А що вони?
Отримано рецепт металева бита.
О, нормас.
Отримано предмет кинжал. Ага. Спорядження, рецепт, компоненти. Не зле, Файху, не зле. Я не професійний шукач, але наступного разу ми викличемо одного з агентів нашої мережі. Також я шукатимемо ще агентів, сподіваюся, розширити нашу мережу, аби мати кращу інформацію щодо потужного спорядження та залучити більше працьовитих агентів.
Треба нам буде шукати агентів для його крамниці і кидати їх на пошуки, щоб в тебе була краща зброя.
Да-да-да. В такому разі агенти можуть принести рецепти з інформацією, як створити копію. Хорошо, я понял. Зливок свинцю, якісне залізо,
Залізна шестерня.
залізна шестерня,
Пиломатеріал.
корч,
Корч.
прокляті кайдани,
Ого.
кремінь.
Щось дофіга.
Так, ти принеси запчастини, ми робити спорядження. І ще приносити гроші, інакше ми не їсти. <laughs>
<laughs> Каже, що їм прийдеться не їсти, тому що їм не принесли гроші.
Да. Все, я поняв. Ми тепер... Все.
Коротше, тобі треба знайти те, що вона сказала, тільки що, чи це те, що вона нам дала, я щось не пам'ятаю.
Це вона те, що нам дала.
А. Якось загляну до них пізніше.
Цікаво, як там Фейху та Лунхуа поживають? Ти тільки що від них! Ти тільки що від них!
Заходь.
Як ви поживаєте? Маджіму-сане, як тільки ти краще пізнаєш якусь зброю, я навчу тебе нових способів володіння нею.
А це хіба необхідно? Не треба бути генієм, щоб з'ясувати, який бік гостріший. Вважаю це частиною моїх послуг. Було б прикро залишати незайману цю силу зброї, що ти отримуєш від мене. Я типу маю на увазі, що по-своєму з таких обходжуся. Але що ж, якщо ти хочеш помучитись, то я тебе вислухаю.
З таким.
Ще б я порадив попрацювати над відточенням своїх навичок володіння битою, у цьому величезний прихований потенціал.
いえ。
Хорошо, я поняв.
いや、そうです。
Цілком бита та катана приблизно за довжиною. Подейкують, що бейсболісти купують катану та тренують нею свої вимахи. Аби бита зброя інакша і ширина її дальшого кінця надає виняткової руйнівної сили, що суттєво відрізняється її від леза.
はあ。いえ。
Та я поняв, я поняв.
え？うん。
Короче, у нього зв'язані всі субісторії. Почекай, все.
Да. Це тренування, він тобі розказав, а ти не прочитав і нічого не узнав.
い らっしゃ いませ。
Що хотіли.
Пошук спорядження, придбати спорядження,
Ага.
планка і залізна труба. Це те, що ти можеш створити.
Ну, на залізну трубу нам заліза не хватає. А пиломатеріал на планку є у нас. Це разве що його можемо створити.
Та нам не треба, на що нам ця паличка.
О, так. Ладно.
Пошук.
Капець, який дорогий пошук у вас тут.
Угу. Футбольний стадіон, і там, мабуть, можна буде знайти щось для бити.
Ага.
Футбольний стадіон. Хоча не знаю, що на футбольному стадіоні можна.
Давай відправимо їх в Україну.
Залізна труба.
Так, гарантована знахідка залізо, корч, пружина.
Залізо. Корч. Я не знаю, корч. Кстати, ми в магазині.
Щаслива знахідка, пістолет він може знайти.
О, давай.
І додаткові кошти трошки.
Чуєш? В тому магазині, де ми купляли, там були і пружини, і всякі ці.
ありがとうございました。
Це якщо ми самі підемо десь купляти якихось матеріалів, які нам не вистачає, то ми можемо до неї просто прийти, типу, і зробити.
Ну да. По суті, да.
Типу, щоб не відправляти нікого.
Так, добре.